Сьогодні, 14 жовтня, близько 21:00 сталося ДТП на площі Польський ринок поблизу першої школи, що у старому місті. Автомобіль «Славута» стояв на перехресті, аж раптом він почав здавати назад. У цей час там знаходився автомобіль поліції Кам'янець-Подільського району. Здаючи назад, автомобіль «Славута» зачепив та здер фарбу автомобіля поліції. Ймовірно, водій «Славути» знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Однак поліції на місці це з'ясувати не вдалося. Водій відмовився від проходження експертизи драгером та був доставлений до міської лікарні для встановлення, чи дійсно у його крові міститься алкоголь. Повернувшись із лікарні, правоохоронці встановили, що даний водій знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Аналіз показав, що в організмі є 2,8 проміле алкоголю. Автомобіль водія направлений на штрафмайданчик, водій же заплатить штраф.
Дивіться, у нас зараз стоїть питання про тверезість. Олександр Іванович. Олександр Іванович, ходіть продуйте, можливо, він і не покаже ваш стан. Будь ласка, на секунду вас можна.
Иванович!
Да, подуйте, ходіть сюди. Шановні свідки, ходіть сюди ближче.
Якийсь бред полный, понимаешь?
Шановні свідки, прилад готовий для проведення тесту на стан сп'яніння. Олександр Іванович, я прошу, секунду мені приділіть. Ну, заспокойтеся. Ну, я прошу вибачення, не перешкоджайте. Будь ласка. Я правильно розумію, ви відмовляєтеся на місці проводити тест? В лікарню проходите тест. Будь ласка, Олександр Іванович. Хлопці, для конвоювання людину, будь ласка, направте медичну.
Ты понимаешь, це бред.
Не кричіть, що ви кричите, хлопці? Давай, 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 давай.
Скажіть, будь ласка, яка подія тільки що трапилась тут в старому місті?
Добрий вечір. Водій автомобіля ЗАЗ, рухаючись заднім ходом, допустив зіткнення з автомобілем патрульної поліції Нивою «Шевроле». При спілкуванні з водієм було чути різкий запах алкоголю. Водій на місці події відмовився від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння. Захотів проходити огляд згідно інструкції в медичному закладі, куди його було направлено для проведення тесту на стан сп'яніння. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди тілесних ушкоджень ніхто не отримав, лише автомобілі отримали незначні механічні пошкодження. Дана подія сталася в місті Кам'янці-Подільському по вулиці Польський ринок.
Скажіть, будь ласка, цей водій зараз направлений куди?
В медичний заклад для проведення огляду на стан сп'яніння.
Якщо, наприклад, покаже все ж таки експертиза цей аналіз, що даний водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, які далі будуть заходи спрямовані за...
Так. Поліцією оформляється дана дорожньо-транспортна пригода, та якщо підтвердиться більше допустимого алкоголю в крові, Буде притягнуто водія до відповідальності за ознаками статті 130 і направлено до суду для прийняття законного рішення згідно чинного законодавства. Добрий вечір. Що сталося у вас?
Добрий вечір.
Так, що за подія сталося?
Рухаючи цією автодорогою, ставши на перехрестку, повертаючи, я опустив стекло, спитатись водія цей день, чи потрібна допомога.
Так, вулиця. Так. Так. Так.
Він мовча почав рухати.
А він де стояв ось тут, цей автомобіль?
Отут, тут, тут, тут.
Так.
Почав качатися задом, з відкритими дверима і зачепив мене лівою стороною.
Ви в цей час стояли чи рухались?
Стояв.
Ви спиртні напої вживали якісь?
Ні.
Будь ласка, в присутності запрошених двох свідків пройдемо тест на сп'яніння із використанням технічного приладу драги. Такі вимоги сьогодення, щоб не було ніяких розбіжностей. Шановні свідки, прилад готовий для проведення тесту. Будь ласка, продуйте, дуйте 3 секунди, поки не... Дуйте, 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 дуйте. Проходимо тест. Нулі. Тобто тверезість зафіксована. Будь ласка, надайте мені свідоцтво про реєстрацію, страховий полюс на ваш транспортний засіб. Тілесних ушкоджень ви не отримали внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Медичної допомоги ви не потребуєте.
Ні.
Так, будь ласка, два свідка міряє. Два свідка міряє, ви контролюєте. Два свідка міряє, будь ласка, ви будьте присутні.
Не, меня снимать не надо.
Ні, ні, вас ніхто не буде знімати.
Ні-ні.
Ходіть сюди. Вас ніхто не знімає. Дивіться, зараз проводимо ось тут умовна лінія, бачите, від бордюра. Ось, напроти бордюра міряємо відстань від заднього колеса ось до сюди. Бачите, де рівна лінія? Бачите, де рівна лінія? Від колеса осі колеса. До колеса. Так, до колеса осі. Так, ставте на землю, щоб було рівно. І ось до цієї лінії. Під прямим кутом. 1,30 м. Від переднього колеса так само.
Алло. До тисяч десяток.
Секунду, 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 секунду.